Доля льодового палацу «Фаворит Арена» та ясел садка компенсуючого типу «Теремок», яка останнім часом жваво обговорювалася, вирішена. Сьогодні на позачерговій сесії Херсонської міської ради шостого скликання обидва заклади прийняли на баланс міста. Щоправда, льодовий палац відразу транзитом перенаправили до власності області. Чи легко депутатському корпусу вдалося таке рішення та як воно вплине на роботу обох закладів, подробиці в наступному сюжеті.
Позачергова сесія Херсонської міської ради шостого скликання розпочинається хвилиною мовчання. Депутати вшановують пам'ять загиблого в зоні АТО херсонця Сергія Стадника. 13 серпня боєць Нацгвардії героїчно помер, рятуючи своїх товаришів. У 33-річного Сергія Стадника залишилася дружина і маленька дитина. На сесії депутати приймають рішення виділити родині загиблого земляка одноразову матеріальну допомогу на поховання 14,5 тисяч гривень. А далі традиційна розминка. П'ятеро депутатів реалізують час на запити та звернення, порушують питання люстрації, пропонуючи кандидатуру від Комуністичної партії. До депутатів звернулися і медики, які просять допомогти у встановленні пам'ятника заслуженому лікарю України, почесному громадянину Херсона Євгену Карабелеш. А мешканці Дніпровського мікрорайону вимагають заборонити у їхньому сквері вирубувати дерева.
Почему, когда выделялись эти участки, к нам никто не пришел, нас никто не спросил, хотя мы живем там рядом? Поэтому давайте мы к этому вопросу отнесемся очень серьезно. Люди застройки не дадут.
Після розмов присутні переходять до порядку денного. Депутати розглядають усього два питання. Перше стосується льодового палацу, що у Таврійському мікрорайоні. Через брак фінансування заклад не працює. На сполох забили батьки, діти яких тренувались на льоду. Вони просять зберегти заклад.
Это Ледовый дворец заработает, зальют лед, детки выйдут на лед, и сами родители всех команд, которые есть от 6 лет до 17 лет, они не дадут этому дворцу куда-то перейти, не дадут депутатам областного совета уменьшить финансирование и так далее. Я вас прошу поддержать этот проект.
Депутатські комісії області та міста вивчали це питання не один місяць. Своїм колегам роз'яснює ситуацію депутат обласної ради Артем Кияновський.
На чем стояли сегодня депутаты облсовета и комиссии, которую я представляю, являюсь председателем комиссии науки и образования? На том, чтобы на базе Ледового дворца была создана детско-юношеская спортивная школа как отделение областной школы. Это говорит о том, что этот объект попадает сразу в реестр детско-юношеских спортивных школ, как школы и детские сады, и никогда не будет подлежать приватизации. Вторая идея, которая по поручению городского головы и председателя областной государственной администрации реализуется в этом случае, 4000 детей микрорайона Таврического получают доступ К урокам физкультуры в Ледовом дворце. Часть этих часов будет передана этому учреждению. То есть город так или иначе немножко будет финансировать.
Депутати не проти такого рішення, та їх цікавить фінансова складова. Скільки йтиме на утримання закладу та звідки надходитимуть кошти? З трибуни звучить сума 2,5 мільйони гривень. Обласні обранці запевняють, льодовий палац утримувати готові.
Мы планируем еще дополнительно включить его в сеть и передать на уровень государственного бюджета в Минфин с тем, чтобы получить финансирование с государственного бюджета на 2015 год. Но готовность его содержать депутаты областного совета подтвердили единогласно. Это второе. Что касается самого учреждения, вы должны понимать, что если это учреждение будет работать на всю область, на детей всей области, то в принципе у него будет больше шансов, во-первых, охватить всех детей Херсонской области, а не только херсонских, и, в принципе, быть более рентабельным.
Після довгих обговорень рішення прийнято. Депутати міськради транзитом передали льодовий палац у власність області. З 1 вересня заклад має запрацювати. Крапки розставили і у другому питанні. Ясла-садок компенсуючого типу «Теремок» просять перевести на баланс міста.
Теремок статус детского дома утратил 2 года назад. Это учебно-воспитательный комплекс. Раньше бюджетный кодекс предписывал областным учреждениям 30% детей области, 70% детей города. С 1 января этого года норма поменяна: 70% детей области и 30% детей города. Сегодня областных детей в Теремке порядка 50 человек, соответственно, услуги уникальные для детей, дай бог, чтобы никому не пришлось столкнуться с горем: ребенок ДЦП, ребенок с расстройствами умственной деятельности или речи. Принять Теремок по направлению областного управления образования не может.
Депутати рішення прийняли. Єдина проблема у фінансуванні. Сподіваються на максимальну допомогу області.
Я впевнений в тому, що всі депутати розуміли ну, відповідальність свою за голосування. Тому проголосовано і передано Фаворит Арену, цей льодовий палац, до спільної власності обласних громад і прийнято яслі садок «Теремок» до комунальної власності. Ну, таких, знаєте, там непорозумінь не виникало. Були питання, можливо, гострі питання, в першу чергу стосовно фінансування. Бо депутати, ну, вони занепокоєні тим, що, можливо, у нас фінансування це не передбачено, і як профінансує, як допоможе профінансувати ці заклади нам обласна рада, обласна адміністрація. Ну, представники і депутатського корпусу, і обласної адміністрації ну, запевнили в тому, що все буде гаразд, що у нас ота недовіра, яка існувала до цих пір поміж обласною радою і міською радою, вона припиняється, і ми партнери, ми працюємо спільно на користь усіх громад.
Радіє такому рішенню і керівництво Теремка. Каже, так місто збереже унікальний заклад з професійним колективом.
Самое главное сегодня для меня то, что сегодня сохраняется большинство членов нашего коллектива, которые сумеют сегодня оказать Получив специальное образование, они уже получили его, оказать действительно реальную помощь нашим детям.
Вже з 1 вересня заклад має відкрити 9 груп для 120 дошкільнят віком від 2 до 7 років з особливими потребами.